Стало відомо, чим отруїли дружину Буданова. Це зробили свої ж, що кажуть у розвідці, і чому мовчить керівник ГУР. Нові подробиці скандального отруєння розповім уже за мить. Це «Фабрика новин», моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Дружину Кирила Буданова Маріанну отруїли важкими металами. Це могли бути миш'як і ртуть. Про це пише ер бе ка Україна із посиланням на джерело у розвідці. Раніше у ГУР підтвердили, що йдеться про важкі метали, але їх не називали. Найбільш ймовірна версія, що дружина головного розвідника отруїлася через їжу. Так це чи ні, уже з'ясовує слідство, але поки що внутрішнє, всередині ГУР. Про це повідомив представник розвідки Андрій Юсов. Він наголосив, що за законами України подібні інциденти має розслідувати підрозділ власної безпеки ГУР. Оскільки йдеться про можливу спецоперацію, усі обставини вивчають співробітники розвідки. Тільки після цього Буданова вирішать, чи залучати до слідства інші органи. Водночас паралельно за розслідування взялися журналісти команди Bellingcat. Вони прагнуть самотужки з'ясувати, що насправді сталося. Допомагатимуть їм у цьому представники видання The Insider, що спеціалізується на викритті фейків і перевірці фактів. Цю інформацію підтвердив розслідувач групи Bellingcat Христо Грозєв. Далі цитата. «Я і команда The Insider реально проводимо своє розслідування. Але поки немає формального спілкування з ГУР». Кінець цитати. Зауважу, що паралельне журналістське розслідування дозволить встановити повну картину подій без можливого приховування деталей. Адже є ймовірність, що за отруєнням Маріанни Буданової стоять свої ж. Таку думку в ефірі «Фабрики новин» озвучив генерал зе ес у Сергій Кривонос. Увага на екран.
Це показує, наскільки непрофесійно організована безпосередньо внутрішня безпека у Головному управлінні розвідки. На жаль, хотів би звернути увагу по підняття рівня їхньої професійності. П'ята колона в ГУРі існувала і існує. Просто вони чекають свого часу. Значить, знову-таки на це треба звернути увагу, в першу чергу увагу на своє найближче оточення. Росіяни в будь-який момент хотіли би знищити військово-політичне керівництво України будь-яким шляхом. І сподіваюся, що це може викликати, знаєте, таке, скажімо так, ситуацію дестабілізації всередині країни і певне напруження. Тому для нас важливо, по-перше, бути уважними, і, по-друге, подивитися, наскільки потужно прокололася Служба безпеки України. Це ж якраз їхнє завдання – ловити шпигунів і активно організовувати систему охорони наших перших осіб.
Очевидно, що російський слід у цій справі напрошується як основна версія, але у Москві роблять вигляд, що жодним чином не причетні до отруєння. Зокрема, Дмитро Пєсков максимально цинічно дорікнув Україні тим, що вона в усьому бачить руку Кремля. Цитата. «Київ у всьому звинувачує Росію, навіть у своєму існуванні. Це звично». Кінець цитати. Тим часом російська пропаганда повністю втратила гальма і будує свої міфічні версії отруєння Маріанни Буданової. В ефірі у Скабєєвої дійшло до того, що в замаху звинуватили самого начальника ГУР. Послухайте.
Была публикация о том, что у этого заместителя э, начальника Ми шесть э, отношения с Будановым. Ну, может быть, как бы, знаете, это же, ну, это же может быть, в конце концов.
Провели расследование, Буданов гомосексуалист.
Нет, так было, не, ну, может быть, он не гомосексуалист, может быть, как бы у него пока что э, биполярное расстройство присутствует. Но э, я допускаю, вполне может быть, что Буданов причастен к покушению на, на жену.
Цю нісенітницю підхопили в тому числі російські воєнкори. Один із них стверджує, що на причетність до отруєння дружини Буданової вказує той факт, що вона залишилась жива. Мовляв, так було зі Скрипалями та Навальним. А ГУР так і взагалі буцімто повністю курує спецслужба Британії Мі шість. Далі цитата. Судячи з усього, куратори з Мі шість послали Буданову якийсь дуже зрозумілий для нього сигнал. І є відчуття, що йому він не сподобався. Кінець цитати. Нагадаю, що новина про отруєння Маріанни Буданової з'явилась у вівторок вранці. Тоді стало відомо, що жінка жива і перебуває у лікарні. Українські ЗМІ повідомили, що симптоми отруєння з'явилися не одразу, але після тривалого погіршення стану здоров'я її госпіталізували. Через деякий час дружина начальника ГУР прийшла в норму. Зараз вона завершує курс лікування і перебуває під контролем медиків. Версія про отруєння їжею з'явилася майже одразу. У розвідці повідомили, що у побуті чи воєнній справі такі важкі метали не використовують. Тобто жінку цілеспрямовано отруїли. І найлегше це було зробити через їжу. Друзі, як думаєте ви, чи причетна до отруєння Росія? Пишіть у коментарях під випусках власну версію і обов'язково підтримайте нас вподобайкою, якщо відео вам сподобалось. Побачимось.